Вітаю, дорогі глядачі. Розвідка – це якась видумка демократів, на чому вони відмивали кошти і скидували лідерів країн, дискредитовували наших друзів, наприклад, Владимира Путіна. Мабуть, так думали Маск і компанія, коли почали скорочувати американські розвідувальні органи і агенції. І зараз американські розвідувальні агенції одні з найслабших в історії. Чому так вийшло? Чому американці цього допустили? Чому від розвідки США шарахаються партнери? От будемо зараз розбиратися. Американські розвідувальні органи зараз переживають не найкращі часи. Під скорочення в основному потрапляють працівники, які були на випробувальному терміни. Очікується, що цього тижня Пентагон почне звільняти до п'яти тисяч чотириста співробітників. За словами прес-секретаря, Ц Р У також почало звільняти деяких працівників, які пройшли випробувальний термін. Тобто, шановні глядачі, вже починають звільняти і працівників, які вже були так чи інакше прийняті після перевірок і все. І скоро почнуть взагалі рубати наліво-направо. І не тільки, до речі, самих співпрацівників. Вони там і почали рубати, і виявляти, показувати відповідні місця роботи Ц Р У, які не мали б бути розсекреченими. Власне, там мага-ідеї йдуть повним ходом. Деяким офіцерам Ц Р У не пощастило, одні з них взагалі там була інформація, перейшли в ДЕІ, їх зараз зарубали нафіг і все. Справа в тому, що раніше розвідники були впевнені, що яка б не була би влада, ідеологічна повістка, розвідка завжди буде розвідкою, до неї будуть ставитися відповідно, як до служби, яка потрібна Сполученим Штатам. Якщо навіть хтось там рознарядку давав іншу, то все одно вона буде змінена, але самі співробітники залишаться на місці. Але зараз мага генії взяли і стрільнули в очі та вуха Сполученим Штатам. Потенційні скорочення, особливо молодих офіцерів, можуть ускладнити збір розвідданих по всьому світу, особливо щодо К Н Р, Ірану і московитів. Хоча, а що я взагалі згадав московитів? Вони ж друзі! Дружбанчики, можна і скоротити нафіг всі відділи, які працюють по московитів. То, ну, на що вони вже не надо, дуже дружба скоро намічається, розумієте, все. Проблем з К Г Б немає. У МАГА. В Америці є проблеми, і це насправді дуже велика проблема для Штатів. Зокрема, поїхали далі. Крім цього, політика МАГА створює перепони в пошуку необхідних кадрів для певних регіонів. Так, наприклад, в Ц Р У і до скорочень були проблеми з браком аналітиків з необхідними мовними навичками та знаннями про необхідне суспільство чи країну. Також є проблема з агентами під прикриттям із фізичними характеристиками, щоб таємно працювати в Африці, Азії чи на Близькому Сході. Ну, мабуть, Тулсі Габбард і її подібні уявляють білого Джона з Оклахоми, який буде проникати в умовну організацію Боко Харам чи ІДІЛ.
Їм нафіг не треба ці культурні чи мовні особливості. При цьому ця ситуація стає на руку ворогам США. Китайці та московити дуже активно шукають незадоволених цією політикою осіб або тих, кого звільняли вже раніше. Вісь зла активно пробує перекупити необхідних спеціалістів, аби отримати доступ до ексклюзивної інформації. Китайці, наприклад, активно вицілюють потенційних кандидатів через такі ж мережі, як LinkedIn, TikTok, RedNote і Reddit. При цьому тут ще й розуміти такий нюанс треба, що після ковіду та вторгнення до України американська розвідка якраз почала розширювати свій штат, набрати колишніх військових з досвідом на ці посади. Фактично американці оцим реаліті-шоу стріляють собі в коліно. Як ми і казали раніше, і в очі, і в вуха, і всюди собі стріляють, і це насправді не є дуже добре. Скорочення розвідки та зближення з Москвою поставило багатьох союзників США в стан недовіри до Вашингтону. Наприклад, Ізраїль та Саудівська Аравія вважають за потрібним не ділитися усім США, вже не кажучи, що там робиться з більш близькими союзниками європейськими. У них є страх, що американці позливають цю інформацію куди не треба. Така обережність є не тільки зі сторони таких специфічних країн Близького Сходу, а й, наприклад, союзників по Альянсу п'яти очей, об'єднанню розвідок англомовних країн. Це особливо посилюється з тиском США. Наприклад, радник Трампа Пітер Наварро закликає вигнати Канаду з Альянсу п'яти очей. Інші джерела кажуть, що США заборонило Британії ділитися інформацією з Україною. Ну, тобто, крім розвороту до Кремля, МАГА вирішила обмежити спроможності й союзників. Додаткової застороги в Європі викликало призначення Тулсі Габбард начальницею національної розвідки. Якщо хто забув, то нагадаємо, наскільки це відбита фанатка Russia Today. Габбард повторила тезу Кремля щодо війни в Україні та Сирії, і вона зустрілася з колишнім президентом Сирії Башаром Асадом, якого міжнародна спільнота ізолювала за використання хімічної зброї проти власних громадян. Можна згадати про те, що Тулсі записала сторіс, де розказувала про біолабораторії в Україні. Тоді, напевно, в ка ге бе дуже восхитились. До речі, Тулсі, не хочеш приїхати до нас в Україну пошукати ці біолабораторії, які там працювали на біозброю, там, не знаю, ще що, що хочеш. Тому багато європейських розвідок старається обережно обмінюватися даними США через потенційну загрозу зливу цих даних до ворогів вільного світу. До речі, на нашому телеграм-каналі є переклад заяви Тулсі Габбард щодо того, що Європа не буде ділитися даними США. Посилання на це відео буде в описі до цього відео. Але якщо коротко, то госпожа Габбард вважає це і псошкою від попередніх начальників розвідагентств. Інколи здається, що для чинного керівництва розвідки більше ворогами свободи та безпеці їх країн є колишні начальники їх розвідок, а також українці, але точно не московити та не китайці. Тож побажаємо американцям удачі, бо скоро їх влада почне посилати секретні звіти з грифом «таємно» напряму поштою до Пекіну чи Москви. Нам же нічого не залишається, ніж будувати спільний розвідпростір з Європою, при тому зберігаючи стратегічну автономність. Американці вирішили бавитися в скорочення всього направо-наліво в надії поекономити гроші там, де не треба економити. І це сумно, що США скочуються, бо спроможності з американцями були б набагато сильнішими. Але, як ми бачимо, там нині ситуація не дуже. Тож побажаємо американському суспільству пошвидше вирішити цю проблему. Що ж, тримаємося, до зустрічі. Всім всього найкращого.